Галина Федорівна, як вам інструмент, як вам сама робота?
Ну, інструмент нормальний саме для такого, для такої роботи він нормально підходить. Сама робота дуже приємна, ви знаєте, ну дуже хочеться фізично попрацювати, тому що ми багато часу сидимо і в кабінетах, багато часу е, знаходимося в закритих приміщеннях, і я думаю, що сьогодні на свіжому повітрі така велика кількість людей, яка вийшла сюди, в цю історичну частину міста, вони проведуть, я думаю, і в родинному колі, тому що багато із дітками свій час, а заодно і поспілкуються між собою.
Сидить дівча над бистрою водою і так собі пісеньку гомонить: бистра вода, візьми мене з собою, бо я не можу більш на світі жить, бистра вода, візьми мене з собою, бо я не можу більш на світі жить.
Десятки тисяч, навіть може сотні тисяч киян сьогодні вийшли на вулиці і прибирають свої території. Хто прибудинкову територію, хто у парку працює, хто працює біля своїх громадських організацій, біля офісів, але працюють всі, тому що право киян жити в чистому місті, в справжній європейській столиці, вони на це заслуговують. І це найбільша гордість за те, і що саме сьогодні, в День довкілля, ми проводимо цю толоку і об'єднуємось. Такі міроприємства, вони людей об'єднують.